Вітаю, друзі! Huawei P сорок Lite E, якщо точніше, то ось моделька є. Ну, типова проблема, погано заряджається. А, вірніше, як каже клієнтка, клієнтка, так, згадую, що то заряджається, то ні. Давайте ми. Так, графічні ключі мені більш всього подобаються. Оп. Є. От наче зараз заряджається. Опускаю коннектор вниз, перестає. Піднімаю вгору, заряджається. Але все вроді нічого, все гаразд. Єдине, що є таке розуміння, як якщо поганий контакт, то не дозаряд акумулятора. Зараз він прогріється. Сепаратор тільки вімкнув, він прогріється, і я вам поясню суть питання. Давайте, по принципі, поки гріється, пояснюю. Коли поганий контакт на ніжках, то у нас виходить струм погано проходить. І з-за цього є, з'являється супротив. Тобто нестабільний контакт, з'являється супротив. І акумулятор не дозаряджається. Або заряджається дуже довго і повільно, що теж не добре для літіонних акумуляторів сучасних. Або взагалі не дозаряджається. Тому, в принципі, що, зараз розберу і покажу, там все просто.
Час я писав без звуку. Клас. Коротше, показував вам мікрофон забитий. Далі показував, як розібрати, пояснював, але писав без звуку, бо я не під'єднав мікрофон свій. В общем, молодець. Так, ладно. Давайте подивимось. Ну, тут, як завжди, Huawei заліплює компаундом. Думаю, що від цього ніжки будуть краще триматися, але ніфіга. Давайте зараз зніму компаунд і покажу. Так, ну що, зняв цей в дужках компаунд. Чому в дужках компаунд? Тому що це гума якась. Він тупо тягнеться, як гума. Але, але зараз я спробую, може вийде зумом, а може не вийде зумом. Зараз, вибачте, камера а, трошки потряслась. Ми спробуємо пограти в зум. Коротше, ось тут, ось тут, на коннекторі, там все окей. А от, не знаю, буде видно чи ні. Мікроскоп видно, але мікроскоп я нормально не покажу вам. Коротше, всередині там трошки потрапляє рідини і доріжка просто згнила. Одна. Тому давайте верну назад. Ай-яй-яй-яй-яй, яка негарна картинка. Ось так, вибачте. Тому роз'єм під заміну. І І буде працювати. Коротше, міняємо роз'єм. Так, підготував. Мікрофон хоч пише, пише. Підготував місце під паєчку. А камера. О! Ось така буде краса. До речі, коли, якщо паяєте, знімаєте, якщо знімаєте, якщо, повторюю, знімаєте термовоздушкою, то обов'язково цей датчик закрийте. Обов'язково. Треба, ну, в моєму випадку це каптоновий скотч знизу, а зверху фольга. І я обмотую декілька разів. Ну, от цим шматочком. Так, зараз підберу роз'ємчик, мені як дофіга. Треба чітко під нього підібрати. Роз'єм, якщо комусь може важливо зразу. Ось такий. Раз і два. Тут, бачите, тут такі випуклості. Я по-моєму, такі повинні бути один в один. Зараз подивимось. Так, ну це для розуміння, скільки коннекторів. Вони ж роз'єми. Давайте спробую, я не знаю, так, щоб вам було видно. На прикладі, ось камера зараз туди сфокусується. Коротше, вийму. На прикладі типового роз'єму і той, що випаяв. Зараз все поясню. Ось типовий роз'ємчик. І є фокус. А ось той, що я випаяв. Хто займається ремонтом, зрозумів, це перевертиш. Тобі ж типовий роз'єм йде пайка ось так, а цей ось так. У мене навіть, зараз покладу, щоб не плутатись. Ось підписаний пакетик з ними, що це перевертиші. <laughs> Ну і, в принципі, давайте зразу достану. Це то, що я бачу, це він і є. І, в принципі, ось так будемо, щоб фокус у нас був. Як бачите, це оригінал Huawei. Ік. Ясно. Один в один. Нічим не відрізняється. Навіть зразу при вас вставляю посадочні місця. І, будь ласка, бачите, ну, рідний є рідний. Камера, верни фокус. Тож, верни ти фокус. О! Буде краса. Паяльник в руки. Да, як паяти? Може комусь цікаво. Паяльник. Спочатку флюсу нанесли. Закріп, виставили, закріпили одне місце. Каплю, краплю, каплю сюди. Подивилися, чи у вас ідеально рівно стоять ніжки. Якщо ідеально, тоді закріпляєте всі чотири і потім вже паяєте ніжки. Ну, принаймні, я так паяю. Давайте зараз припаяю цей хлам у нас приберу. Ну, хлам. Ну, вже, в принципі, на сьогоднішній день це майже хлам, тому що, ну, бачите, скільки в мене всіх перевертачів. До речі, якщо комусь треба, не питання, можна вислати.
Вони недорогі на сьогоднішній день, гривень по двадцять-двадцять п'ять, десь приблизно так. Це оригінал, повторюю. Це реально оригінал. Хто не знає, я працюю в сервісному, це сервісному центрі паралельно ще. Так, ну що. Вон старий. І вуаля, новий. Завжди, зараз спробую вам зумом ще раз, камера, вибачайте, картинка, картинка трясеться, але я вам пробую зум. Завжди намагаюсь додавати гарне олово, не жалію, але і не заливаю їм. Ось такі виходить. Ну і з цієї сторони, ну тут нема що показувати. Так, картинка знову, давайте паузу. Треба щось придумати з Bluetooth пультом, щоб управляти камерою, бо це не варіант кнопками. Коротше, ну, отак буде зараз. Давайте <clears throat> ставимо на місце. Мікроскоп можна вирубати. Так, і... А, ні, ставити я повноцінно не буду. Чекайте, я почищу, я забувся. Так, ну ось тепер точно все. Ось тут краса. О, бачите, аж видно стало наскрізь. <clears throat> Ставимо на місце наш коннектор, тільки спочатку вернемо захисну сіточку. Так. Приклеїли. Голова в кадрі, якщо була, вибачайте. Я кожен раз це кажу і кожен раз буду казати. Мені треба бачити. Я працюю в бінокулярах. Повинен бачити, що і де я роблю. Стьок. Ну, до речі, якщо у вас нема досвіду а, з ремонтом подібних приладів, раджу тоді розібрати і акум відключити, тому що... А, о, забув. Тому що можете випадково наробити, якщо криво вставляєте коннектор, оцей от, випадково наробити біди. Зовсім випадково, але ймовірність така є, тому краще це діло відключати. Так, так стояло, сподіваюсь. Бо я її витягнув, але не подивився. Зараз подивимось. Треба було запам'ятати. Ну, на крайняк переверну. Ну, наче так. Давайте перепровірю сам себе. Просто заспхну туди цю гумку. І подивлюсь. Якщо десь впирається, то не так. Якщо не впирається, то так. Так, а якщо її перевернути, то буде впиратися, скоріше за все. Да, ось так тут пази є. Ось тут виступ, а тут паз. Тобто вставляв я її правильно. Це якщо десь комусь знову ж таки важливо і цікаво.
Поправити. То там видно, в принципі, пази. Коаксіалка, ти куди тікаєш? Так. Я думаю, що до кінця це відео подивилося одна-дві людини. <laughs> Ну, то таке. Так. Склероз, склероз. Будемо лікувати ось так. По-моєму, тут був... Ні. Тиць, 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 тиць. Ні. Все. Значить, цей білий просто в іншому місці був. Ну, тут, але не тримав. Бо є телефони, де плата затискається перед тим, як її кришку одягати з динаміком, з бузером. Якщо точніше, то називається не просто динамік мелодії, а бузер. Хтось каже базер, ну, коротше, це не принципове питання із цикла Do You Speak English, да, що? Так от і я так само. Опа. Коаксіалочку вкладайте. Давайте вийму покажу. Бо чого от я, по-перше, ну, зір то таке, а от завжди передивляюсь. От так коаксіалка туди вкладається, там є паз. Зараз я вам покажу, якщо комусь може цікаво. Ось, бачите, ось тут паз проходить. Так, ну і знову ж таки, хто слідкує регулярно, той знає, що я чому такі довгі відео знімаю. Це звітне відео перед клієнтом. Я показую, як я роблю, що я роблю, і для чого, і куди. Опа. Так. Тому, по суті, звітую про виконану роботу від А до Я. Якщо не рахувати, що клієнт над головою не стоїть клієнт, то можна сказати, що я дозволяю клієнту постояти над головою через монітор. <laughs> Якось так. Так, походу, оце якраз не туди, бо не йде різьба. Да, це я не звернув зразу увагу. Біленький, ось тут, якщо отак дивитися, то от правий кут. Так, ну що, вмикаємо звірка. Поки кришку не заклею.
Але звірка вмикаємо. Чекаємо, щоб завантажився. І беремо наш мікро ю ес бі. Ту-ту-ту-ту. Знайомий звук. Був у мене колись пі двадцять Lite, по-моєму, якщо не помиляюсь. В принципі, на свій час був непоганий апарат. Так, ну що? Ну, тут питань немає. Зараз він зникне. Бачите, кручу, верчу, ліво, право. Ну, тут зрозуміло все було, не тухне. Спробую ще раз розблокувати. Коротше, нічого йому не буде, буде заряджатися. Дергаю, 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 нічого не буде. Буде все окей. І, о, один двадцять дев'ять ампера. Це я забув сказати зразу на відео. Було чотириста шістдесят міліампер. Тобто різниця вам суттєва. Хоча він типа заряджався. А зараз вон... Ну, давай переключи ще раз, у мене там паралельний прилад ще заряджається. Давай, давай. О, один двадцять дев'ять. Чудово! Майже півторашка, без малого. В принципі, що? В принципі, можна знімати. А, кришечку, кришечку пояснюю. Місцями є для своєї впевненості. От тут пару крапель клея місцями. Хоча палець не жирний. Нормально скотч тримає. Але все одно додаю клей, щоб так, наверняка. І, в принципі, все. Ну, не забудьте підв'язати шлейфик. На сепаратор потім обов'язково. Чому обов'язково на сепаратор? Тому що адгезія скотча двостороннього при нагріві. Тобто, коли нагрівається, він тоді нормально. І притиснути, звичайно, обов'язково. Наразі все. Наразі дякую за перегляд, дякую за подобайку. Традиційно дякую за підписку. Слава Україні і до зустрічі!